Бо світ – це ми. З такою назвою у Хорожі, нинішня назва Володар-Волинська, пройшов тринадцятий дитячий фестиваль польської культури. Діти готували різні виступи, завдяки яким Польща для всіх відкрилась більше. Головним меценатом свята стало Генеральне консульство Республіки Польща у Вінниці.
Jedna z większych skupisk Polaków i myślę, że tutaj wszystkie organizacje, które działają na tym terenie, są tak dobrze zorganizowane i tak dobrze przygotowują się, dużo wkładają trudu, wysiłku, żeby krzewić kulturę polską i nie tylko kulturę, ale i, i język.
Ми вражені організацією святкування. Нам приємно, що діти вивчають польську культуру. Фінансування заходу – це не лише розвиток польської культури на теренах України, це ще й розвиток освіти, наукового потенціалу.
Ale cieszę się, że to jest trzynasta już edycja tej dziecięcej, dziecięcego festiwalu kultury polskiej.
Вищі навчальні заклади Польщі радо чекають найкращих абітурієнтів з України, які бажають отримати освіту у наших вишах.
Myślę, że to, co zobaczę, zrobi na mnie wrażenie, ponieważ pierwszy raz będę uczestniczył w tej akcji, ale
Цей напрямок і є прерогативою діяльності Генерального консульства Республіки Польща у Вінниці. Цього року фестиваль виріс та став всеукраїнським. Свої таланти представили декілька областей України.
В фестивалі брали участь не, не тільки вже районні також колективи, але приїжджали колективи з, з області. Він став обласний. Потім він також розрісся, тому що вже на сьогодні беруть участь з участь дітки і молодь, творчі колективи. Це з Вінницької, Житомирської та з Львовської області. А також приїжджали колективи з Польщі, з братнього міста Ожиш.
На фестивалі ми зустріли маленьку учасницю свята, батьки якої мріють про її навчання за кордоном.
Муха, муха, муха льотче, як prawdziwi w samolocie, do Krakowa sobie leci, a za oknem słonko świeci.
Щоб вона більше знала язиків, польську, англійську вивчають, щоб вона спілкувалась вільно.
Так. А навчатись плануєте де?
В майбутньому. Ну, ще не плануємо.
Але мрієте?
Ну, мріємо, так, мріємо. Куди ми мріємо? Звісно, трошки хотім за границю, в Польщу.
Тетяна Сереп'ятова, Юрій Грач у центрі подій С Т В.